Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот сорок сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, шість, двадцять два, дев'ять, сімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто сороковий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, тридцять сім, сімдесят шість, два, п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири, сорок шість, п'ятдесят, тридцять один, двадцять три, сімнадцять, шістдесят, шістдесят вісім, тридцять дев'ять, шістдесят один, шістдесят три, сімдесят один, двадцять два, тридцять вісім, десять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот дев'яносто третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
дев'ять, нуль, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, нуль, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!